Добрий день, добрий день, друзі. Сьогодні у мене такий буде ефір. Це я кажу для своїх постійних підписників, хто бачить мене вперше. Ну, приєднуйтесь, завжди раді добрим, хорошим людям. Як то кажуть, добрі люди, заходьте, а погані проходьте, <laughs> як це кажуть. Дивіться, хочу прочитати такий коментар і зараз попрацювати над ним. Пише, так як зараз ім'я поперекручував цей YouTube, якийсь юзер та й все. Тим не менше, тим не менше. Доброго дня! Нещодавно відкрила вас для себе. Дуже вдячна вам за ваші прогнози. Мені здається, вони самі реальні на даний момент. Колись була знайома з дуже чудовою жінкою. Вона була дуже результативним екстрасенсом, але, на жаль, її вже немає. Ви мені її дуже нагадуєте своєю прямотою, щирістю, навіть деякими манерами поведінки та постановкою питань. Вони дуже розумні і мудрі. Хочу вас спитати, ця жінка в 13-му році казала, що Крим ми будемо повертати дуже довго і будемо мати лише свій маленький Крим. Може, вона і помилялась, бо хворіла вже в цей час, але можна подивитись, чи буде якась частина Криму наша в повному розумінні. Та ще немало пророків, так, в нашому повному розумінні. Так, потім про Польщу будемо питати. Отже, чи буде хоч якась частинка Криму наша в повному розумінні? Так, наша частинка Криму в повному розумінні буде, якась частинка буде. Що це буде за частинка? Ну, по-перше, питання підніметься знову про воду. Про воду, про канал, про те, що нам потрібно буде знову лікувати, вкласти гроші в лікування цього каналу. Скажімо так, от, да? Тобто ми будемо давати питну воду все-таки. І ми, скажімо так, довгий час буде якесь взагалі таке щось, ну, незрозуміле, да, або приховане, але ми будемо відбудовувати багато чого в Криму, вкладати якісь кошти, вкладати якісь гроші. Проте захищати нас буде інша країна. Бачите, карта захисту. Карта захисту є, да? І карта, коли двоє дружать, ось Крим, Україна, а кубків три. Тобто ми офіційно, Крим буде наш, офіційний він наш. Но є третя договоренность з якоюсь третьою силою, яка, якщо що, вона бере під свій патронат Крим. Поняли, як воно буде? Отак воно буде. Да, за це ми поступимось якимось, ну, чимось поступимось. Наприклад, у нас буде присутня Ну, скажімо, там бойова техніка іншої країни на нашій території. Нам буде це важко, і ще що, і це присутність іще в якихось ну, в верхніх кругах, да, приймати. Нам буде це важко, але ми вимушені на це будемо зголоситися, того що кармічно ми б так би її ніколи не відвоюємо. Так воно і буде, поняли оце все. І ми не будемо полягати на тому, щоб тільки все нам, нам, нам. Ні, нам головне, щоб в країні ми будемо їздити в Крим, і Крим дійсно буде дуже багато, дуже багато, ну, тобто ми будемо багато чого робити, просто буде присутність третьої країни, яка буде говорити про те, що ось оцей півострів, він захищений ще кимось. Пройде час, ще що, ми відмовимось від чогось старого, ми відмовимось, там таке враження, що нашого флота не буде. Отак я вам скажу. От нашого флота там не буде, а буде, наприклад, там іноземний флот, наприклад, або там будуть стояти, заходити судна НАТО, наприклад. Тобто під флагами НАТО якоїсь одної країни, яка буде робити рейди і захищати, і тримати під контролем бойову зону. І ви знаєте, це не так погано, як нам здається насправді, бо наші внутрішні, то Януковичі прийдуть, то ще якась халера прийде, то Медведчуки проросійські, то ще якась херня, і знову можуть щось накалапузяти. А так третя країна, чи що вона буде оберігати. Далі, ще питання. Ще питання. Польща може зайти на наші землі в західній частині, що немало астрологів рекомендують, верні, ну, кажуть, що Польща може зайти на наші землі в західній частині. Ця людина каже: я думаю, що не як агресор, а взяти західний та північний наш кордон під свій кордон, як допомога нам. Отже, давайте подивимось, на яких умовах кота цілувала. Тепер вот это вот ті кошатники мене поймуть. Воно вроді нічого нема, але вроді щось є. <laughs> На яких умовах Польща, чи зайде вона дійсно на територію України, і на яких умовах це буде? Польща не зайде на територію України. Це розганяється брехня. І я вам скажу так, це така брехня, таке враження, що це якісь проплачені астрологи. Польщі нам наша територія ця не потрібна, їм це не цікаво. Після Радянського Союзу Там на тих землях стільки треба вкласти ще деньог і всього, що мама дорога, нам їм вони, я не бачу, щоб вони зайшли. Але допомагати нам будуть. І допомагати, я би так сказала, проводити спільні навчання будуть. Знаєте, як би на цих кордонах, скоріш за все, може бути їх присутність як допомога. Тим не менше, тобто вони разом будуть співпрацювати, отак от, як одна сім'я. Ну, нема, офіційна, ніяких навіть документів не буде. Я не бачу Польщі на території України. От іменно як офіційного якогось ні. От, хоча ми таємно з ними будемо дуже плотно сотрудничати, вони до нас будуть приїжджати, ми до них будемо приїжджати, от, і вони нам будуть допомога. Колись вони вже нам були така допомога, щоб у случаї, і ще, що вони будуть навчати наших військових. Ось це карта на случай війни чи ще щось таке, якоїсь ескалації конфлікту, вони будуть давати нам своїх, у нас буде якась домовленість, що вони нам будуть давати свої, ну, как би сказати, вони можуть давати нам своїх захисників. Єдине, що там ще в залежності від того, там таке враження, що може хтось прийти до влади, який ну, в Польщі, що зруйнує нашу співпрацю. Немає тут ніякої, ніхто нікуди не йде. Не бачу я, щоб вони до нас прийшли, ще й наші кордони там. Я скажу так, нічого, це щось таке якась. Давайте ще на других картах подивлюсь, може, на цих херово хреново видно, я не знаю. Я не бачу цього. Давайте, який інтерес Польщі в Україні і чи вони зайдуть на територію України? Та це розганяється ІПСО російське, вони хочуть убідити всіх, що типа Україну розірвуть на части. Сраки вони свої порвуть на части, а не Україну. Україна була, є і буде єдина. Так, Польща чи зайде? Та ні, це дурня. Оце карта дурака. Це розчитано на дураків. Ні. Це інтернетом шириться для того, щоб підбурити, щоб людях зробити страхи, щоб людях якісь, щоб люди боялися, щоб люди дергалися. Тому що, виходить, Східна Україна боїться, да, а Західна не боїться. Давайте їм щось. Ні, ні, нема. Було якесь обговорення співпраці по захисту кордонів, але ну, це така співпраця, якої не видно, я би так сказала. Вони можуть допомагати нам захищати наші кордони. Наприклад, буде офіційний якийсь документ підписаний, який скаже про те, що Знаєте, це було б глупо, помагать, помагать, слухайте, біженцям, да, а потім такий раз і напали, схуяли. Польща країна НАТО, вона не може напасти на Україну, навіть якби дуже сильно б і захотіла. Поэтому я поки що не бачу. Отак скажу вам. Поки що в мене нема такої. Так. І ще одне я вам хочу сказати. Я вивчала астрологію, да, і я долучалась до мундальної астрології. Скажімо так, в астрології назв країн немає. Там не написано Польща, Молдавія. Там просто якась країна, да, і ми її символічно представляємо якоюсь планетою, наприклад. Да. От вирішили, от росіянці, наприклад, вирішили, що вони, наприклад, у них там, вони під управителем, там, скажімо, Тельца, да, там, чи кого там вони там рішили, да, чи що вони під управителем, ну, от давайте саме елементарне. У нас, коли астрологічні показники були на війну, да, там було просто, що Марс заходить в перший дом України. Марс, війна! А хто це мав бути? Там не сказано. Це ми просто знали, що це Росія. Но там не сказано було, там фамілії не написані, країни не написані. Поэтому я чула цю єресь в некоторых этих, я дивилася ті карти, що вони показували. Ні, ні, люди, ну це розгон. Так. Астрологи пророкують бойові дії на кордоні Білорусі і Литва в 24-му році, куди встрягне й Польща, та завершення війни в 26-му році. Ну, давайте подивимося, чи будуть бойові дії на кордоні в 24-му році на кордоні Литви і Білорусі. Чи будуть бойові дії на кордоні Литви і Білорусі? Да, будут провокации. И там карта башти, поэтому серйозні провокації будуть. Я би даже сказала тогда, ну-ка, що буде робити Білорусь в сторону Литви в 24-му році? Буде Білорусь в сторону. Да, будуть і будуть, притом там є якась така територія, де якось, ну, багато вільного місця. От, вони будуть замилювати очі, казати, що це не ви, не ми, але вони роблять якісь теракти будуть. От, і да. А потім відійдуть. Саме цікаве то, що вони відійдуть, тому що за Литву вступиться НАТО.
От, і може, це і Польща даже буде, ну, страны, якісь країни НАТО зайдуть. От, і хочу сказати, вони будуть недовольні і будуть казати: "Тю, та це не ми, вообще, как бы це вони самі собі". Ну, коротше, яку-то херню, як обычно ці країни люблять якусь таку єресь. Так, чи буде новий союз України? Прибалтійських країн, Польщі та Англії, хоча Англія — це окрема тема. Дивіться, новий союз в Україні буде. Новий союз в Україні буде, скажімо так, ескалація конфлікту Білорусь-Литва буде, туди будуть тягнуті треті страны. Значить, дивіться, ще що. По астрології 24 рік для України важкий в якому плані? У нас буде або велика техногенна катастрофа, або вбивство глави правительства, президента. Тому ми маємо очікувати, ну, скажімо так, маємо не то, що очікувати, а медитувати на змінення цієї ситуації. Але я вам хочу сказати, новий у нас союз буде, новий альянс якийсь буде. Це буде не НАТО, можливо, як казала, я вже колись казала про це, що буде якась одна із прибалтійських стран. От якась одна із прибалтійських країн, ну, ми з ними, можливо, це буде навіть ця ж сама Литва, от я думаю. І, в принципі, знаєте, ера нових війн, вона тільки відкривається. Розподіл миру іде, і ніхто мирно не хоче, як то кажуть, поступатися ворогам своєю територією і своїм життям. Так, я відповіла на ваші питання, не знаю ім'я, але я думаю, що це буде цікаво багатьом людям. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, да, і підписуються на мій канал, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.